Привіт, малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з розвитку мовлення. І розпочнемо нашу зустріч віршем Наталії Замрії «Осінь фарби готувала». Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все навколо стало різно кольоровим. І зараз ми з вами продовжимо складати речення про красуню осінь. І допоможуть нам мнемосмужки. Я вам допоможу. Давайте разом. Хто? Лелека. Що він робить? Відлітає. Куди? У вирій. Отже, лелека відлітає у вирій. Наступне речення. Ніч довша за день. Ніч довша за день. Молодці. Збирають у кошик гриби. Давайте ще раз. Що роблять? Збирають куди? У кошик що? Гриби. Молодці. Хто? Заєць. Що робить? Змінює колір хутра на біле. Заєць змінює колір хутра на біле. Продовжуємо. Де? На городі. Що роблять? Ростуть буряки та помідори. Отже, на городі ростуть буряки і помідори. Продовжуємо. Листя на деревах жовтіє і опадає. Повторіть. Листя на деревах жовтіє і опадає. На деревах жовтіє і червоніє листя. Давайте ще раз. На деревах жовтіє і червоніє листя. Хто? Діти. Що роблять? Одягають плащі та чоботи. Давайте ще раз. Діти одягають плащі і чоботи. Молодці. А далі спробуйте самостійно. Хто?
Що роблять? Що згрібають? Так, перевіряємо. Діти згрібають листя. У вас так вийшло? Де? Яке дерево? Якого кольору? Так, перевіряємо речення. В лісі ялинка зелена. Так. Продовжуємо складати речення. Овочі і фрукти консервують на зиму. Угу. Давайте ще раз. Овочі і фрукти консервують на зиму. І ще одне речення. Білки збирають жолуді та горіхи у дупло. Молодці, працюємо далі. Продовжуємо наше завдання. Хто їжаки? Хто ведмеді? Що вони роблять? Лягають в зимову сплячку. Отже, речення. Їжаки та ведмеді лягають в зимову сплячку. Хто? Діти. Що роблять? Ідуть. Ідуть куди? До школи. Отже, речення. Діти ідуть до школи. Продовжуємо складати речення. Що? Сонце. Що воно зробило? Сховалося за хмари. І що стало? Холодніше. Отже, речення. Сонце ховається за хмари і стає холодніше. А зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Осінь яка?». Отже, починаємо. Осінь яка? Сумна. Яка? Золота. Осінь яка? Дощова. Осінь яка? Туманна. Осінь яка? Сонячна. Осінь яка? Холодна. Осінь яка? Жовта. Осінь яка? Чарівна. Осінь яка? Різнокольорова. Осінь яка? Щедра. Осінь яка? Багата. Осінь яка? Вітряна. Осінь яка? Осінь яка? Пташина. Осінь яка? Шкільна. Осінь яка? Грибна.
Осінь яка? Мокра. Осінь яка? Золотокоса. Осінь яка? Сіра. Осінь яка? Мрійлива. Осінь яка? Ось, малята, скільки ми з вами багато склали речень про осінь, підібрали слова про осінь. А тепер вам бажаю веселих прогулянок.